Нові моторошні інциденти на свята. У столиці та інших великих містах сталася низка трагічних подій. Зокрема, була й стрілянина. Люди дістали зброю і не стали зупинятися. Довелося втрутитися поліції. Та коли стало зрозуміло, що насправді за цим стояло, всі аж завмерли від шокуючої правди. Ви просто не повірите, до чого це дійшло. Вітаю, любі глядачі, лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Відразу кілька збройних інцидентів виникло в різних регіонах України. Почнемо з того, що в столиці нашої держави сталася перестрілка розлючених чоловіків і з'явилися нові подробиці щодо неї. Зазначається, що до правоохоронців надійшло повідомлення про бійку поблизу Бесарабської площі. Слідство встановило, що на вулиці між двома компаніями виникла суперечка, яка переросла в штовханину, а згодом і в перестрілку. Під час сутички один із учасників конфлікту здійснив постріли. Поліцейські встановили особу двох громадян, причетних до інциденту. Також правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у тому, що він вчинив стрілянину. Ідентифікували та взяли під варту 28-річного киянина. А у Дніпрі чоловік напав з ножем на військових ТЦК. Під час затримання сталася ще й стрілянина. Під час проведення заходів оповіщення чоловік напав з ножем та поранив двох військовослужбовців ТЦК та СП. Для затримання нападника один з військових вистрелив у повітря. Про це повідомила прес-служба поліції Дніпропетровської області. Подія сталася на вулиці Калиновій міста Дніпра. Під час проведення заходів оповіщення чоловік спричинив ножові поранення двом військовослужбовцям ТЦК. Постраждалих госпіталізували, зазначили правоохоронці. Також правоохоронці повідомили, що постраждалі військовослужбовці раніше брали участь у бойових діях із захисту України. Після поранень та за станом здоров'я вони продовжили службу в підрозділах територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За словами поліції, саме для затримання нападника один із військових і здійснив кілька пострілів у повітря. Через стрілянину на місці події відразу ж зібрався величезний натовп. Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчі дії. На місці працює слідчо-оперативна група. Згодом також відбулася стрілянина біля ТЦК і в Києві. В столиці сталася чергова обурлива історія за участі представників ТЦК. Відео зі стріляниною та побиттям автівки з'явилося у соцмережах. Учасники конфлікту, який стався біля Деснянського ТЦК кілька днів тому, нині озвучують протилежні версії події. Втім, хто на кого напав та з якої причини, має з'ясувати слідство. На відео, що зафільмували мешканці сусіднього будинку, видно удари по авто і постріли в бік хлопця. Натомість у ТЦК кажуть про напад на військових і постріли в землю. Інцидент стався біля будівлі Деснянського районного ТЦК.
Його зняли з вікон житлового будинку поруч. На відео видно, як один із співробітників ТЦК кілька разів б'є ногою по автівці, припаркованій на тротуарі, а інший стріляє в бік хлопця, що тікає від машини у напрямку дороги. За словами 22-річного учасника сутички, жодних документів йому не показали і намагалися силоміць затягнути в мікроавтобус. Про це киянин написав у коментарях до офіційного пояснення Київського міського ТЦК щодо події. Він стверджує, що йому погрожували, а коли він спробував знімати все, що відбувається, вибили телефон з рук. У Київському міському ТЦК у відповідь на це оприлюднили офіційне пояснення. Із нього виходить, що події розвивалися геть іншим чином. При цьому удари по автівці цивільного та постріли – це емоції та попередження ще одного нападу. Невстановлена особа здійснила напад на військовослужбовця. Останній не стримав емоцій та завдав ударів по автівці нападника. Для припинення протиправних дій та подальшого нападу на групу оповіщення один з військовослужбовців здійснив декілька пострілів з травматичної зброї в землю. Про це йдеться в офіційному коментарі від Київського міського ТЦК. Водночас хлопець стверджує, що постріли пролунали саме в його бік. До речі, цей момент зафіксовано на відео. Стрілець цілить у напрямку людини, яка біжить від автомобіля. Крім того, за його словами, поліцію викликали не представники ТЦК, а випадковий перехожий, яким став свідком спроби затягти його в приміщення. Зараз поліція розслідує інцидент. Слідчі мають дати оцінку діям військових і встановити, чи мало місце перевищення повноважень або незаконне застосування зброї. Також у Києві молодий стріляв у перехожого через зауваження щодо паркування. Правоохоронці затримали 19-річного хлопця, який влаштував стрілянину біля супермаркету на Троєщині. За даними поліції, 46-річний місцевий житель, виходячи з супермаркету, зробив зауваження водієві Ауді через неправильне паркування. Між ними виникла словесна перепалка, під час якої водій Ауді кілька разів вистрелив зі зброї у бік опонента, поранивши йому обличчя. Після цього зловмисник утік на автомобілі. Однак поліцейські невдовзі розшукали стрілка. Ним виявився 19-річний киянин. Слідчі затримали хлопця та вилучили у нього зброю. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене із застосуванням зброї». Юнаку загрожує до 7 років в'язниці. А на Рівненщині на військових ТЦК та СП напали зломом. На Рівненщині під час виконання службових обов'язків група оповіщення Сарненського районного ТЦК та СП зазнала нападу з боку агресивно налаштованих громадян України мобілізаційного віку. За попередньою інформацією, патрульна поліція намагалася зупинити транспортний засіб, який проігнорував вимоги останніх щодо пред'явлення документів та втік на територію одного з ФОПів. Окрім того, у ситуацію втрутилася група перехожих та, не розуміючи правових підстав затримання і конкретну ситуацію, сторонні особи здійснили фізичне перешкоджання законним вимогам Правоохоронних органів, що виражалось в шарпанні за формений одяг, вигукуванні висловлювань, що містили нецензурну лексику, киданням палицями. Також громадянином під час події було застосовано металевий предмет – лом, внаслідок чого один із військовослужбовців отримав тяжкі травми – перелом ребра, забої обох легень. Наразі його стан медики оцінюють як важкий, йому надається необхідна допомога. В оперативному командуванні «Захід» наголосили, що ця подія є прямим перешкоджанням законній діяльності ЗСУ, поєднане із насильством щодо військовослужбовців. Відомості внесено до ЄРДР за статтею 350 частини 2 Кримінального кодексу України і триває досудове розслідування. У відомстві додали, що конфліктні ситуації мають вирішуватися виключно законними способами, а лом, палиці, шарпанина, приниження і напади є шляхом не до справедливості, а кримінальної відповідальності. У Черкасах тим часом засудили 4 осіб за напад на військовослужбовців ТЦК. Придніпровський районний суд Черкас визнав 4 місцевих жителів винними у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та застосуванні насильства до службових осіб. Про це повідомили у Черкаському обласному ТЦК. Інцидент стався під час виконання військовослужбовцями ТЦК та СП спільно з поліцією заходів з оповіщення військовозобов'язаних. За інформацією від суду, троє цивільних застосували фізичну силу до військових. Ще одна особа підбурювала до агресивних дій та тиску. Суд кваліфікував дії обвинувачених за частиною 1 статті 114-1 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності ЗСУ в особливий період, та частиною 2 статті 350 Кримінального кодексу, а саме насильство щодо службової особи, вчинене групою. Усім чотирьом призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим сроком 2 роки. У разі порушення умов випробування вирок може бути замінений на реальне відбування покарання. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!